Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні ми з вами поспілкуємося на таку тему, як живлення полуниці. В цьому відео я спробую поділитися з вами своїм досвідом. Ви зі своєї сторони, кому буде цікаво, поставте лайк цьому відео. Обов'язково пишіть коментарі, можливо, в когось є свої напрацювання, якісь свої думки з цього приводу, з приводу живлення полуниці. Так як зараз зима, можна дати якесь таке підґрунтя для роздумів і подискутувати на цю тему, також хай навіть і в коментарях. В наступних відео буду робити якісь відповіді на запитання, які ви будете писати в коментарях, і, можливо, хтось з вас дасть якусь цікаву інформацію. А зараз хочу поділитися а, своїм досвідом використання добрив. І не тільки добрив, а взагалі теми такої, як підживлення полуниці. Отже, давайте проговоримо про живлення. Е, ну, буває, скажімо так, два види живлення. Да? Це, як всі дуже люблять казати, хімія або мінеральне живлення, тобто мінеральні добрива, там гранульовані, водорозчинні і, можна так сказати, органічне живлення. Так? Дуже зараз така популярна природне земледіліє, вибачте, що на рашистський. Але природне то, да, якщо розібратися, там є свої нюанси. І зараз ми про це поговоримо, зараз про це я вам розкажу. Отже, що таке мінеральне живлення? Мінеральне живлення – це коли ми вносимо мінеральні добрива в доступній для рослини формі, і які рослиною одразу поглинаються. Чи то по листу, чи то в корінь ми даємо його. І можемо розрахувати конкретну кількість, конкретну дозу для однієї рослини, скільки їй потрібно в той чи інший період розвитку, і можемо конкретно дати ті чи інші добрива, там азот, фосфор, калій, макро, мікроелементи. Є ще також, ви пам'ятаєте, у нас мезоелементи, такі як, наприклад, сірка, магній. Так, їх потрібно трішки більше, ніж мікроелементів, але менше, ніж макроелементів. Щось посерединці. От. І є ще у нас такий вид живлення, як органічний, так? Тобто внесення, внесення того самого перегною, внесення біогумусу, підживлення різними настоянками, Ну і коли який метод застосовуємо, так, і хто що буде собі обирати. Зараз я вам розкажу, а ви собі обирайте, можливо, хтось щось додавить, пишіть це обов'язково в коментарях. Отже, перед тим, як підживляти полуницю, ми повинні <laughs> ну, подивитися, як ми вирощуємо полуницю. Тобто, наприклад, хто дивився мої попередні відео, той знає, що під в грядки, де під плівкою знаходяться, так, дуже важко вносити органічні добрива, тобто настоянки, різні настоянки. Ми органіку можемо внести лише при закладанні грядки. Ми вносимо перегний і різні органічні, скажімо так, рештки, солому, там, скошену траву. Робимо а-ля теплу грядку, і оце в нас вся органіка, яка попадає в ґрунт. Далі, поки в нас плівка, ми не вносимо органічні добрива, і це є не дуже добре. Не дуже добре. Ми повинні, ми, скажімо так, маємо використовувати дорогі водорозчинні добрива. Ми навіть не маємо такої е, можливості внесення гранульованих мінеральних добрив. Так, ну, скажімо, на малих ділянках, звісно, це можна зробити без питань, піти там попідсипати під плівку, погратися ложечкою, чи так само органіку внести, попідливати, але це дуже заморочливо, дуже важко, воно дає на спину, воно ніби так здається. От нас там тих шість сотих полуниці зараз, але пройтися, підживити все органікою — це той ще квест. І оце мінус оцих грядок під плівкою. От. Один з мінусів. А, наприклад, а вже на грядках, які знаходяться на ґрунті чи там в коробах, де є можливість просто з лійки внести органічні добрива чи просто внести розсипні гранульовані добрива. А, такі добрива, як водорозчинні, ну, трішки дорого, мені здається. Можна, можна використати лише різні настоянки і гранульовані добрива. Але в певний період розвитку так доцільно використовувати і водорозчинні для того, щоб точно дати в той період ті добрива, які нам потрібні. А в чому плюс вирощування на відкритому а, ґрунті? В тому, що ми можемо внести як органічні добрива, тобто різні настоянки курака, настоянки а, скажімо так, бур'янів. Да, я робив зазвичай кропиву, кропива найбільше мені сподобалось. І внесення можемо робити ще й гранульованих добрив, так як я вже це сказав. Це трохи економить кошти. Ось. Е, хочу сказати для хейтерів мінерального живлення. Е, ну, дивіться, з чого в нас складається живлення. От у нас є ґрунт, в ньому є вже там певна кількість тих мінеральних елементів, які нам потрібні. Азот, фосфор і калій, плюс там різні мікроелементи. І вони в ґрунті знаходяться в недоступній для рослини формі. І як же ж зробити доступну форму? Для цього в нас існують мікроорганізми, які переробляють оці всі елементи в доступну для рослини форму. Да? Скажімо так, по-простому, так, ну, для чайників. Але є одне але. Оці мікроорганізми, які ми вносимо з різними настоянками, там, чи настоянки трави, чи настоянки куряка, якщо в ґрунті дуже малий, мала кількість цього елементу, ви хоч там скільки вносите мікроорганізмів, а мікроелем... ну, елементу не збільшиться. І через те ми повинні вносити ще мінеральні добрива. Також, коли ми вносимо лише мінеральні добрива, частина з них переходить в недоступну для рослини форму і залишається просто в ґрунті. Тобто відбувається засолення ґрунту. А, і при цьому також потрібно вносити мікроорганізми і, скажімо так, <laughs> біодобрива. А, можу сказати одне. Повинно бути і біодобрива, і мінеральне живлення. Як органічне, так і мінеральне. Воно, як інь і янь, воно повинно бути в сукупності одне з іншим. Якщо ви зможете досягти поєднання і мінерального живлення, і органічного, це буде просто супер, це буде це от саме те, що вам потрібно. Отже, про саме живлення. В принципі, все максимально просто. Просто до такої, до такого рівня, що, ну, пояснюю. На початку весни, під час початку вегетації, беремо просто куряк, настоюємо його буквально тиждень, щоб він перебродив, щоб у нас вивільнились всі е, мікро- і макроелементи, які в ньому знаходяться, перейшли в водичку, вивільнилися, плюс Розвинулася мікрофлора, там тут і мікроорганізми розвинулися. І тоді зазвичай я завжди беру, скажімо так, пів літри ось цієї настоянки на десять літрів води і просто проливаю, гарно проливаю землю. Перед цим бажано промочити ґрунт, щоб ґрунт був вологий. І отак на початку вегетації, як почали ми давати, так і кожних десять-чотирнадцять днів ми робимо підживлення ось цим кураком. Нічого видумувати не потрібно, він підходить ідеально, так як в куряку також великий вміст і калію, і фосфору. На відміну від коров'яку, в коров'яку більше азоту, в куряку більше калію і фосфору. Азот також присутній, і не забувайте, що азот в усіх органічних добривах, оцих настоянках, коров'як, там, куряк, трав'яна настоянка, там азот майже скрізь в нітратній формі. Тому через те в нас рослина отака, після того, як ми підживили, зелена, гарна, потужна. Але запам'ятайте одне правило. Краще дати трішки менше добрив, ніж перегодувати і потім може посохнути, можна спалити просто. Просто-напросто спалити. Щоб цього не відбулося, просто завжди трошки меншу дозу давайте. Нічого страшного, але давайте регулярно кожних десять-чотирнадцять днів і буде вам щастя. Єдине, що не потрібно підживляти, це перед цвітінням. Під час видвигання квітконосів ще можна, а вже коли цвітіння, то не бажано. Чому? Тому що вона не пішла в листя. Коли вже почне зав'язуватись ягода, тоді знову можна під, підживити, тоді, тоді вже всі елементи йдуть в ягоду. Можна перед цвітінням також ще додати до цієї підкормки, до цих любих настоянок можна просто додати стакан, стакан попілу. В попілу є фосфор, більше фосфору, більше калію, плюс мікроелементи. Можна перед цим замочити його гарячою водою, розвести і настояти. Можна додати з водою, з оцетом, трошки підкислити, в доступну форму перевести. Хто як хоче, так і робить. В принципі, ми сипали просто стакан попілу і так підживлювали. Тобто на десять літрів води, півлітрова банка настоянки, куряка чи трав'яного настою, плюс стакан попілу. Ось вся підкормка. Буде дуже добре, коли ви на початку сезону внесете також розсипні мінеральні добрива гранульовані. Наприклад, там от Яра Міла комплекс, воно йде безхлорне. В кого малий вміст калію, може внести кропки, а там більший вміст калію, також дуже гарне добриво. Можна також внести нітроамофоску, але в нітроамофосці присутній ем, хлор.
присутній хлор, і, але хлор для нас не дуже добре, для, для полуниці. Ось це на рахунок біоживлення. Наприклад, якщо вже брати схему живлення водорозчинними добривами, да, мінеральними добривами, чисто, щоб там були мінеральні добрива, через капельну ленту, через фертигацію, так як в мене, ми вже граємося, ми вже, так, звісно, ми можемо дати в конкретний момент конкретно ті добрива, які потрібні, там більше азоту, більше фосфору, більше калію, чи там просто магній внести. Але трошки є трудність з внесенням органічних добрив. Можливо, пам'ятаєте по минулим відео, ще за ті там, два роки, здається, тому ми брали органічне добриво, також вносили його через капельку. Трошки воно дорожче виходить, набагато дорожче. Легше вносити, але набагато дорожче. Кого цікавить більше схема живлення саме водорозчинними добривами, мінеральне живлення через капельку, через систему фертигації, пишіть в коментарях, буду по можливості знімати відео, буду розказувати, пояснювати, розкажу свою схему підживлення, як ми підживлюємо. Також, поки в нас зима, поки в нас йде процес, скажімо так, навчання перед нашим сезоном, пишіть в коментарях, на які теми ви хотіли би поговорити, що вам хотіло би дізнатися більше про вирощування полуниці, якими секретами з вами поділитися. В принципі, все. Кого ще щось цікавить, пишіть, задавайте питання. Будемо вчитися, будемо згадувати, будемо набиратися досвіду. Я буду ділитися своїм досвідом, діліться своїм досвідом в коментарях також. Всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!